Всім самий величезний величезний привіт. Анонс акцій в магазині АТБ акційних продуктів з 27 вересня по 3 жовтня. Вже жовтень. Вже скоро жовтень. Знижки я бачу, що тут дуже хороші, навіть більше ніж 40%, тому запрошую на анонс. Ковбаса своя лінія люкс варена 65,90 за 550 грам. Я приготував свій маркер золотий, але я бачу, що тут майже все треба відмічати. Тому дивіться уважно, знижки дуже хороші. Знову приготував нам АТБ. Ковбаса губернська своя лінія. Паличка 420 грам, 58,90. Креветки 900 грам в упаковці 128,90 та 119,90. Форель упаковка 240 грам, Норвен 194,90. Пресерве оселедець філе в олії 250 грам упаковка 45,90. Знижка на сирки комо плавлені 12,50. Знижка на сир інсалата та бринза 35,90. Упаковка 170 грамів. Кавомани. Хороша знижка на каву. Карт Нуар 140 грам 175 гривень майже. Якобс Монарх 190 гривень 200 грам. Та Монарх в зернах цілий кілограм 329,90. Знижки на цукерки від Рошен, коробка 176 та 194 грами 115,90. Дуже хороші знижки. Гортаємо далі. Я не гортав журнал, хотів з вами разом погортати. Тут в нас чай. Хороші знижки на чай Ловаре. 46,90 Ловаре бризги шампанського 80 грам. Чай імбирний ранок 20 фільтр пакетів 24,50, теж хороша знижка. Чай Ловаре пакетований, ароматизований 33,90, 24 пакети. Та чай чорний, зелений та з ароматом бергамоту 32,90, 24 пакети. Чай з добавками. Тут у нас ідуть різні смаки. Здається, 4 або 5, якщо я не помиляюсь. Смаки.
Да, 5 смаків, здається. А може й 4. 35,90, 25 фільтр пакетів. І чай з бергамотом Ловаре з добавками 34,50, 25 фільтр пакетів. Чай Хейліс буде теж зі знижкою. Вага 100 грам 53 гривні 30 копійок. Міленіум, шоколад пористий білий, молочний, чорний, 20 гривень 90 копійок, 90 грам. Цукерки Міленіум, Рів'єра 250 грам 100 гривень. Та Міленіум 285 грам 103,90. Знижка на каву Амбасадор. Дивіться, натуральна 144,90 200 грам стронг. Та кава Амбасадор смажена мелена 225 грам 68 гривень 90 копійок. Знижки на Оліс майонез чудовий 560 грам. Велика упаковка 37,90 і кетчуп королівський смак 250 грам 17,60. Хороша ціна на олію 850 мл, олейна 85,90. Сніданок старт 36,90, вага 330 грам. Знижки знову будуть на сардіни, скумбрія. Бачу, своя лінія. Скумбрія 39,90. Сардіна атлантична 42,90. Бланшована в олії 41,90. В томатному соусі також 41,90. Усі йдуть по 240 грам. Шпроти в олії від Deluxe 52 гривні 50 копійок 190 грам. Та скумбрія з добавленням олії. Да? 45,90, 240 грам. Знижка на вермішель своя лінія швидкого приготування 7,40. Фарш домашній охолоджений, своя лінія 500 грам 76 гривень майже. Рулет від своя лінія курячий, кілограм 210 гривень, знижка 30%. Ковбаски з беконом 35,50, 60 грам. Нарізка асорті 180 грам, 87,40. Це щось таке новеньке буде від Глобіно. Бачу, добре. Сир кисломолочний білоцерківський зі знижкою майже 30%, в залежності від жирності. Нульовий 0% жирності 36,90, 5% жирності майже 40 гривень і 9% жирності 42 гривні 90 копійок. Мій улюблений десерт Дольче вишня з шоколадом та бананом 200 грам стакан 20 гривень 50 копійок. Обов'язково візьму. Знов буде сир плавлений гауда зі знижкою 37,90 і намазанка, як я кажу. Намазанка сиркова з лососем та кропом 35,50, 135 грам. Тут у нас будуть пельмені торгової марки 3 ведмеді 850 грам, 105 гривень майже. Мої улюблені хачапурі 57,80. Сьомга слабосолона з кибочками без шкіри 80 грам 67,90. Крабові палочки охолоджені. Водний світ 250 грам 49,90. Печиво Орео. Велика упаковка 35,90. Цукерки від Конті Джек 100 грам 15 гривень 30 копійок. Насіння соняшника смажене солене Сан Санич 170 грам 31 гривня 90 копійок. Сухарики та грінки від Флінт 125 грам 13,90. І гортаємо з вами далі, дивимось, що нам приготував АТБ. А тут також хороші знижки. Тут у нас бальзам Dove 200 грам 70 гривень 50 копійок. Шампунь Dove 400 мл 89,50 та мило тверде 135 грам 33,50. Зубна паста Colgate 75 мл 27 гривень та 31 гривня 50 копійок. Зубну щітку можна придбати за 35 гривень майже, теж з хорошою знижкою. Гель для душу Nivea чоловічий 79,90 250 мл.
Ось такий жіночий персиковий кремовий 53,90 250 мл. Гель для гоління Нівея 112,90 200 мл. Лосьйон після бриття Нівея 144 гривні майже 100 мл. Та Нівея дезодорант спрей чоловічий 150 мл 68,90. Кулькові дезодоранти Нівея жіночі 46,90, чоловічі 54 та 58 гривень. Знижка 40%, теж зверніть увагу. Набори подарункові чоловічі 75,90. В набір входить гель для душу та крем після гоління. І набір подарунковий Арко, піна для гоління та гель для душу. 110 гривень майже коштує набір. Шампунь Pantene Pro-V 400 мл в АТБ можна придбати за 114,90. Це теж дуже така хороша ціна. Жіноча гігієна Лібрес 10 штук 28,90, 34,90 та 50 штук 37,50. Туалетний папір Зева знову буде зі знижкою, 4 штуки в упаковці. Втулка, яка змивається, 71 гривня 90 копійок. Пелюшки одноразові, 10 штук в упаковці, 56,90. Засіб миючий для прання 2 кг 70 гривень 90 копійок. Сторінка алкосторінка. Надмірне споживання шкідливе для вашого здоров'я. Кому потрібно, можете поставити паузу і розглянути те чи інше, що вам потрібно. Зі знижкою буде вода мінеральна Боржомі 750 мл, 46 гривень майже. І гортаємо з вами далі. А тут вже сторінка для дітей. В АТБ завжди хороші, цікаві іграшки, розвиваючі. І дивимось з вами промгрупу, яка починається з 28 вересня по 4 жовтня. Я бачу тут цікаві новинки в промгрупі в АТБ. Кондитерські пряники у вигляді сердечка та сонечка по 40 гривень. Каструля 269 гривень зі скляною кришкою на літр 800. Термокухоль з нержавіючої сталі 380 мл 199 гривень зі знижкою. Термос з нержавіючої сталі 339 гривень на літр. Салатник Люмінарк 44,90. Блюдо прямокутне 84,90. Чашки порцелянові на 440 мл 84,90. Набір стопок 6 штук. Ціна майже 100 гривень. Миска з нержавіючої сталі 24 см 72 гривні. Млинок для спецій з кришкою 180 мл 60 гривень. Горщик пластиковий 60 гривень. Кошик пластиковий гнучкий на 20 літрів 159 гривень. Фільтри для глечика на воду 3 штуки в наборі 349 гривень. Ковдра стьобана, розмір 1,70 м на 2,5 на 205, 500 гривень за одиницю. З вами роздивимось вже цю ковдру в АТБ. Комплект постільної білизни двоспальний, дві наволочки, розмір євро 50 на 70, простирадло 1,80 м на 2,15 та підковдра 1,75 м на 2,15, 500 гривень. Кольори будуть в асортименті. Набір для ванної кімнати, шторка з гачками та килимок 249 гривень зі знижкою. І остання сторінка, не буду вас затримувати, швиденько подивимося, що тут у нас. А тут у нас фарба палет 71 гривня, крем Сила Карпат 25 гривень, вода туалетна чоловіча 249 гривень, бомбочки для ванни 42 гривні. Капці домашні, войлочні чоловічі 219 гривень, капці жіночі 219 гривень, парасолька майже 200 гривень. Набір пензликів косметичних 6 штук 65 гривень за набір, кабель USB 100 гривень, клавіатура міні бездротова 259 гривень, колонка бездротова з годинником і функцією радіо 449 гривень, підставка під ноутбук 249 гривень з вентилятором. Монокуляр 299 гривень, ліхтарик майже 80 гривень, викрутка акумуляторна з набором біт 349 гривень і дриль ударний 669 гривень зі знижкою. Цікавий, цікавий буде АТБ. Економних вам покупок і до зустрічі!